Вітанки, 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 шановне панство! Я нарешті знімаю нове відео, я дуже щаслива, що у мене нарешті дійшли руці до цього діла. І, як бачимо, я трошки видозмінила фон, тепер у мене жовто-синій прапор висить позаду. І, власне кажучи, це було дуже марудно його взагалі знайти, вчепити. І що я вам скажу? На те, щоб його випросувати, вже банально не було ні сил, ні часу. <clears throat> Цей прапор є частиною мого робочого реквізиту, і з ним я кілька разів виїжджала на зйомки. І він пережив дуже багато разом зі мною. <laughs> Він був зі мною і на зйомках моїх відосиків, і на фотосесіях, які я проводила, і взагалі це було дуже весело. І у нього залишились позитивні спогади. Як мінімум, він до мене їхав поштою. Я навіть не пам'ятаю звідки, тому що я його купила на о ел ікс. Він був трошечки з браком, так би мовити. Того, що десь там трошечки проторочено на краях, і були плями. Були плями, наче відмастила щось таке. Я їх, по-моєму, відіпрала, але я точно зараз не скажу, це треба буде вдіти окуляри і придивитись уважно. <clears throat> А зараз не до цього. Тож, починаємо нове відео. Власне кажучи, я вирішила продовжувати серію відео із розряду, що я читала в той чи інший період, і тому зараз розберемо дуже файний місяць, це другий місяць літа, липень. До речі, саме в липні я народилася. Хто не знали, я за гороскопом рак, ну, за західним, за східним драконихом. От, така люта злобна дракониха. <laughs> От. І, власне кажучи, в липні у мене був день народження, це був дуже такий спекотний липень, занудний, змучений, втомлений, але принаймні книги я вибрала реально непогані на той місяць. І першою з книг була книга автора Мося... Мон... Монсян Тунсю. Господи, язик плутається. Благословенні небожителі. Я не знайшла цю книгу в українському перекладі і була глибоко розчарована, насправді, тому що я реально сподівалася, що знайду її українською. І наскільки ж глибоко я була сумно вражена стосовно того, що вона була доступна лише в російських перекладах. До слова, книга, яку я замовила вчора, в українському перекладі є. Це «Пристрасті Олімпу». Я реально думала, що вона є лише в російських перекладах, тому що в усіх магазинчиках я її знаходила лише російською. «Предання Олімпа» чи якось так. А тут на тобі, «Пристрасті» я знайшла українською і вже їдуть новою поштою. Ну капець, серйозно. Тут не очікуєш і отримуєш, а там очікуєш і не отримуєш. Ну таке собі. Чесно, я була трошечки розчарована, засмучена, і переклад був доволі таки невдалим. Скажу вам, як, як, як філологиня. М-м, таке.
Взагалі, сама по собі книга досить таки цікавенька, принаймні мені, в принципі, зайшла. І, до речі, це одна з улюблених книг моєї близької коліжанки Наталки. Наталочка, привіт! Я впевнена, що ти подивишся це відео, поставиш вподобайку, залишиш позитивний коментар, і люди, які читали взагалі цю книгу, як вона вам? Бо, в принципі, книга непогана, і мені дуже ще сподобалась манга по цьому ж сюжету. От. Манга взагалі досить класна. Легко читається, така приємна. От. Тож тут однозначно я уподобала. Якби ще був кращий переклад, якби кращою мовою був би переклад, <laughs> то, звісно, було б краще. Набагато. Але, слухайте, маємо, що маємо, і на тому дякуємо, як то кажуть. От, хоча б, хоча б так. Хоча б маю хоч в якомусь перекладі, і на тому дякую. Замовляла її в одному інтернет-магазинчику в інсті. Прийшла доволі швидко. От. Єдине, що якість друку також мене розчарувала. В плані того, що там були пропущені абзаци, пропущені пробіли і так далі. Дуже багато всяких пропущень було і, ну, саме по собі було досить, досить неякісно зроблено. Але і на тому дякую, як то кажуть. Бо замовила її досить дешево, прийшла досить швидко, прочитала теж досить швидко. Щось там за тиждень тих п'ятсот сторінок. Ну, для мене це на той момент було досить швидко, того що, в принципі, мені було жарко, мене боліла голова, плюс я ще досі боліла. До слова, я захворіла всередині червня і одужала десь аж під середину липня. Я майже місяць хворіла влітку. Я просто якесь ГРВІ підхопила, я не знаю де, я не знаю як. Але реально я злягла тоді. Я пам'ятаю, я хворіла тоді дуже довго, гавкала, що пес, і коли малий спав в кімнаті, я сиділа на кухні, пила трав'яну гарбатку, пила ліки і читала. Бо я розуміла, що якщо я зараз ляжу біля малого і буду кашляти, то я його розбужу. Я йому не дам нормально заснути. Це треба, щоб я десь після опівночі лягла вже спати, коли він, у нього вже прям міцний-міцний буде сон, і я його не зможу збудити. От тоді ще можна якось. Якось. Ой, Боже, коротше, це був капець. І, серйозно, захворі... захворіти літом – це не найкраща була ідея, чесно. Ноль із десяти. От. І, власне кажучи, так я її десь числа шостого чи сьомого закінчила і взялася за наступну книгу. І книга Юлії Смаль «Хто повірить Елеонорі Чайці». Взагалі досить цікавенька книга, і вона мені реально зайшла. Дуже, дуже.
Я вирішила трошки переставити світло, тому що банально було дуже темно і моє личко було трошки таке неякісне. Коротше, книга Юлії Смаль «Хто повірить Елеонорі Чайці». Досить таки цікава книга, досить приємна, досить легка. І, в принципі, видно, що написана українкою, чесно. Це дуже помітно і сприймається як щось таке своє. Щось максимально наше, максимально справжнє, максимально близьке по ментальності, по сприйняттю світу навколо, по сприйняттю людей. І, в принципі, мені такі книги досить таки заходять, тому тут однозначно я її вподобала. Прочитала також, по-моєму, досить таки швидко, тому що, ну, там не було що затягувати. От і все. Тож, власне кажучи, книга класна, приємна, легенька така. Читається спокійно, читається плавно, заходить, однозначно. От, і, власне кажучи, вирішила я після Юлії Смаль пройтися далі по Укрсучліту, а саме «Ліцей слухняних дружин». Книга незвичайна. Купила її ще у, у сімнадцятому, на початку вісімнадцятого року, десь так. Кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого. От. Незадовго до того, як лягти в лікарню. Я тоді лягла у Вінницьку обласну, і мені треба було прооперуватись. Я не буду згадувати детально всі ці події, тому що на що воно треба. Але я точно пам'ятаю, що ліцей слухняних дружин я читала саме там, у лікарні, на лікарняному ліжку, подумки готуючись до операції. Це було трошки важко морально, мені було там сімнадцять з копійками, ну сімнадцять з половиною, рахуйте, і ці всі емоції мене дуже сильно виснажили. Тому, дійсно, ця книга була досить таки корисною в контексті того, що ти почуваєш себе жахливо, тобі хочеться відійти від цих емоцій, і ти відкриваєш книгу, яка тебе трошечки реабілітує. Це така була терапія в моєму випадку, тому що дійсно я була як на голках, і мені треба було щось, що мене виведе з цього стану. Тому книга «Ліцей слухняних дружин» була досить таки контрастною на фоні цих емоцій, і вона мені сподобалась однозначно, я її рекомендую. Ось же ж нещодавно її перечитала в липні. І, в принципі, так, вона файна, вона прикольна, незвичайна, залишає певні враження і однозначно я її вподобала. Тому так, я б її порадила прочитати, особливо молодим.
Як бачимо, на фоні чогось такого іноземного, зарубіжного, як от «Благословення небожителей», у мене завжди з'являється тяга до чогось більш домашнього, рідного і свого, тобі ж до Укрсучліту. Це ж та сама Юлія Смаль, та сама Ірена Роздобудько і та сама Дара Корній. Чомусь так історично склалося, що дійсно після якихось іноземних книг мене завжди тягнуло до чогось домашнього, свого рідного, того, тої естетики і тої ментальності, в якій я виросла. Тому дійсно Дара Корній стала тим продовженням марафону Укрсучліту. От, і тому її книга «Тому що ти є» – це таке, таке щось домашнє, своє. І коли ти її прочитуєш, ти розумієш, дійсно, це щось таке, за що варто триматися. Взагалі, оті всі емоції, ті почуття, які описала пані Дара Корній у цій книзі, вони були дуже надихаючі, вони були дуже, я не знаю навіть, як сказати, вони просто повертали віру у справжність. Віру у справжність людських почуттів, у справжність людських емоцій, у людську справжність. <clears throat> Дуже важко це все пояснити, коли ти розумієш, що, в принципі, кожна людина кожну книгу сприймає по-своєму. Тому я б радила просто її прочитати і з нею ознайомитись. Так було б набагато простіше зрозуміти мене у контексті споживання Укрсучліту. Взагалі, як культурний сегмент книги Дари Корній я рекомендую як мінімум для розгляду поняття української сучасної літератури у контексті загальної світової літератури. Тому хоча б в такому контексті її було бажано розглянути. Плюс, якщо ви просто хочете почитати щось легке, щось приємне і таке <clears throat> емоційненьке, коли воно начебто і легке, і з перчинкою емоцій, з такими переливами прямо ж, то дійсно вона заходить. Людям, які хочуть такого контрастного душу, коли ось тут легко, повільно, приємно, а тут аж тебе просто накриває хвилею, то це саме те, що треба. Тому такі книги, як «Тому, що ти є» Дари Корній, це однозначно топчик. Я її рекомендую, я її раджу, я б її дійсно радила прочитувати, особливо людям молодого віку, які бувають доволі максималістичними, і це дійсно могло б їм зайти за таке енциклопедію людських емоцій, енциклопедію людських якостей і Тож, власне кажучи, я до сих пір не можу згадати, при яких саме обставинах я купила цю книгу, але вона однозначно класна. Я пам'ятаю, коли я її вперше читала, це було... Це був кінець літа дві тисячі вісімнадцятого року, і я пам'ятаю, як я сиділа, прочитувала її, в мене була хвиля емоцій, я була зла на весь світ, я всіх ненавиділа просто, в мене кипіли емоції, і я пам'ятаю, наскільки вдало була підібрана ця книга. Серйозно, це було саме те, що треба, тому що якраз тоді я почала свої перші аб'юзивні стосунки. Це був просто треш. Тоді ще вони не здавалися такими аб'юзивними, вони ще були просто, просто, ну так склалось, ну такий період. Все хорошо, все добре, все добре, не переймайся. Ти себе накручуєш. Ну, ми знаємо, знаємо цю тему, так. І я реально думала, що я себе просто накручую. І ви уявіть цю всю хвилю емоцій в оцій маленькій макітрі. Come on, мені було вісімнадцять. Я була ще зовсім юне створіння. І так, мені було трошки важко це все. Тому ця книга стала таким собі, ну, я б не сказала заспокійливим, це скоріше була порція антидепресантів. Так, це були суцільні антидепресанти. І тому це було дуже вдало підібрано. У мене навіть, навіть, скажу по секрету, у мене в цій книзі замість закладинки лежить квиток з мого міста до одного з міст Черкаської області, яким я їхала з дому. Я це дуже добре пам'ятаю, і лежить це квиток замість закладинки. Отак от. Да, у мене всяка фігня замість закладинок. У мене можуть бути чеки, в мене можуть бути квитки, в мене можуть бути просто які-небудь папірці. А, блін, та що завгодно. Просто що завгодно я використовувала замість закладинок. Тому і та, мені не шкода десять гривень на закладинку, але ну, чому ні? У мене одногривнева купюра була замість закладинки. У мене була купюра в п'ять гривень замість закладинки. І, звісно ж, квиток до станції Шевченко. Куди ж без цього, да? От, і коли я відкрила цього літа цю книгу і дивлюся, там цей квиток лежить, мене навернуло просто хвилею ностальгії, і я така, господи, як же ж давно то все було. Я пригадала навіть той день, коли я їхала. Я пригадала, яка я була невиспана, зла, втомлена. І, і я, коли сіла читати цю книгу, зокрема, не так я захоплювалася самою книгою, як своїми емоціями. І знаєте, До речі, зважаючи на те, з якими емоціями я читала цю книгу, точніше, які емоції мені розбудило ностальгічне оце, оце диво, я досить повільно її читала, якраз тому, що вмикалися мої старі спогади, я така, господи Боже, як це все забути тепер. От, тому що коли ти пережила певний аб'юз, і в книзі згадується певний різновид аб'юзу, ти розумієш, що дійсно книга була досить вчасно підібрана. Ну просто капець як вчасно. Типу, вісімнадцятий рік, я входжу в перші в моєму житті аб'юзивні стосунки. вісімнадцятий рік, в той же період я купую книгу «Тому що ти є», в якій буквально чоловік головної героїні аб'юзер. Аб'юзер, чорт візьми! А, і чоловік подруги, ні, не чоловік, коханець подруги головної героїні теж аб'юзер. Господи, аб'юзер на аб'юзері і аб'юзером поганяє. Це капець. І типу, наскільки доля вдало мені цю книгу тоді підкинула. Але я не зрозуміла цього натяку долі, і з цим партнером я була більше року. Клас! Власне кажучи, ось коли я вже літом її перечитувала, я така думаю, господи, де, де були твої очі? Аліно, ти буквально про це читала у книзі в той же період, коли ти починала стосунки з цим аб'юзером. Де були твої очі? Ти буквально це читала своїми очима, в окулярах сиділа, читала під віконечком, щоб сонечко краще падало. Як? Як? Ну, якось. <laughs> Серйозно, я цього не розумію по сей день, але так склалося. Тож, власне, цього разу я її прочитала дуже повільно, дуже емоційно, дуже часто було: господи, Аліно, яке ж ти в мене дурне! Але, ну, маємо, що маємо. Тому з горем пополам я її таки закінчила з усіма тими емоціями, ностальгією і так далі. І почала другу книгу Мосяна Тунсю «Благословіння небожителів», книга друга. На жаль, теж російською. Курва. Щоб її дрейном перебило. Це капець. Але однозначно книга класна. І далі розгортаються події, по-новому відкриваєш для себе тих чи інших персонажів і занурюєшся в цю естетику ще глибше. Книга доволі класна. Якби ж кращий переклад був, як мінімум, не руснявий, то було б однозначно офігенно. Але, ну, маємо, на жаль, що маємо. І, ну, що я буду вже бурчати, я сама її купила, що ж я хотіла. Ж кажу, але мені манга сподобалась. Однозначно, манга була красива. От. Люди, які люблять мангу, мене зрозуміють.
Власне, цю ж книгу я читала також досить недовго. Вона коротенька, малесенька, зовсім тонюсінька. І, в принципі, вона швидко прочиталася, швидко себе вичерпала. Закінчення мене трошечки з одного боку заінтригувало, з другого боку розчарувало, але була думка купити третю частину. Просто тоді грошей не вистачало. У мене були інші витрати. І, власне кажучи, після Мосяна Тунцю я вирішила прочитати дещо українське. Ну, знову ж таки, після чогось закордонного, зарубіжного мене тягне до домашнього, свого рідного. Тому Аляска, Сергій Бут. Це одна з тих книг, які мені, до речі, подарували мої родичі. Цю книгу мені подарував брат на мою днюху, по-моєму, в сімнадцятому році. Так, по-моєму, на мої сімнадцять, якщо я не помиляюсь. Чи все-таки на мої вісімнадцять? А от тепер фіг його знає, якщо чесно. Ні, мабуть, таки на вісімнадцять, бо на сімнадцять він мені подарував е, цей «Дім дивних дітей». Отак от. <clears throat> Згадала. От. Книга сама по собі цікавенька. Якщо так трошки поспойлерити, головний персонаж потрапляє в психлікарню, і в нього з'являється прізвисько Водолаз. Водолаз. А мого знайомого прізвисько Аквамен. Офігенно. <laughs> Блін, я тільки зараз зрозуміла цю всю аналогію. Коротше, його називають Водолаз, того що буквально його санітари знайшли на території церкви у водолазному костюмі. Просто, наскільки все банально і просто. Ти посеред ночі психуєш, вищиш, волаєш, сходиш з розуму в водолазному костюмі. В церкві. Блін, от просто, чого в мене молодість не настільки цікава? Я от не розумію, я теж хочу в водолазному костюмі бігати по церкві, волати і сходити з розуму. Ну, по-моєму, це дуже весело, знаєте. От, от, от я реально заздрю тут чуваку. А потім він певний період провів в психлікарні, потім за ним ганялися, його ледь не вбили, при цьому кілька разів він вже був ледь не вбитий. І просто ти розумієш, блін, наскільки цікаво людина живе, я теж так хочу. А чому ні? От. <laughs> Тому, знаєте, читати книгу «Аляска» Сергія Бута було досить незвично, цікаво, і ти думаєш, господи Боже, як цікаво людина живе, я теж так хочу. Дайте мені так повеселитися. От. Тому вона читалась доволі легко, швидко, інколи з такими <laughs> Тож, як я вже казала, книга прочиталась на диво швидко, вона така легенька, спокійна, приємна і мені сподобалось. Тож, після Аляски я взялася читати одну таку книгу, яка зі мною була ще з першого курсу університету. Це Пола Хокінс. В тихому омуті. Ну, коротше, цю книгу я купила, купила я її, до речі, в книжковій лавці, яка належить моєму знайомому. Тоді ми ще були не знайомі, до речі. Я шукала щось цікавеньке, які-небудь детективи. Вже тоді в мене... Ай! Вже тоді в мене з'явилася тяга до Коельо, до речі. Вже тоді в мене з'явилася тяга до детективів, до речі. Хоча при чому Коельо до детективів, не питайте. Але, ну, маємо, що маємо. Вже на той час в мене була тяга до Кафки. І взагалі. І так як Кафка був для мене трошки дорогий, принаймні там, де я його бачила, Коельо я тільки починала сприймати, тому взялася за детективи і знайшла цю книгу Поли Хокінс. Прочитала я її також швиденько вперше. Я пам'ятаю, я в університеті сиділа і читала на парах. Буду здорова, да. Читала її на парах, читала її між парами, читала я її в тролейбусі, на квартирі і взагалі. Вона мені сподобалася. Її ж я спробувала прочитати вдруге на другому курсі. Також сподобалось. І ось свого часу я її дала прочитати моєму знайомому шаурмену. Паша, привіт! Людина оцінила. Людина оцінила, людина була дуже вдячна і навіть, повертаючи мені книгу, залишила приємну записочку з добрими словами, що дякую тобі, Аліночка, за те, що дала прочитати класну книгу. От. Я взагалі дуже мало кому даю прочитати свої книги, тому що це моя бібліотека, я не знаю, чи ти мені потім повернеш цю книгу. Якось була одна моя знайома, яка мене взяла е, цього Коельо, до речі, і не повернула. Була інша знайома, яка взяла книг п'ять чи сім і не повернула. А мені то обідно якби. От. І тому я більше не сильно горю бажанням комусь давати книгу. Ось я недавно дала знайомій книжку по психології, вертає більше року вже. Ну таке. Тому я була трошки тако, знаєте, не, не сильно довірлива, коли давала Паші прочитати цю книгу, але з іншого боку я знала, ця людина її поверне. І таки повернула.
Тож, власне кажучи, липень двадцять третього року був, в принципі, досить насичений різними книгами. Це був і укрсучліт, це були, це був і детектив, це був і Мосян Тунсю. І, в принципі, це були цікавенькі книги, однозначно вони мені зайшли і зробили мій липень набагато кращим. Враховуючи, що тоді був мій день народження, у мене була передіменинна хандра, післяіменинна хандра і взагалі суцільна хандра. От, тому, дійсно, ці книги мені трошки допомогли з цим всім впоратись. І, в принципі, кожну з них я б порадила для прочитання. Бажано взяти хороший якийсь якісний переклад, але в цілому досить непогані. От. Зараз, до речі, я читаю, як я вже казала, чи не казала, Джейн Остін «Гордість і упередженість», і про неї я трошки пізніше зніму відео. Вам зайде, однозначно. От. І хотілося б нагадати, що в мене є баночка, на якій я збираю донати на друк власної книги, на публікацію власної книги. І не однієї, я декілька проєктів пишу. Окрім цього, я б хотіла нагадати про волонтерство, десь там внизу будуть посилання в описі під відео. І, окрім цього, хотіла б нагадати, що у мене є власні соцмережі і BuyMeACoffee. На це все теж посилання будуть внизу, в описі під відео, тож туди, туди, все туди. А стосовно власної книги, скажу так, навіть одна гривня буде доволі корисною, тому що найменший донат був щось двадцять з чимось гривень, чи шістнадцять, щось таке, ну, взагалі дрібненький був. А найбільший п'ятсот гривень. І той, і той донати зробили мене доволі таки щасливою, тому що всі вони разом вкупі принесли те, що ми маємо наразі. Там щось тисяча і одна гривня з копійками зараз. Але навіть так, це вже доволі великий плюс, тому що ті, хто донатили, вони робили велику справу. І саме вони доклали руку до написання моєї книги. От, я, по-моєму, в минулому відео розказувала вам про те, які ілюстрації там будуть, показувала, розказувала про свого художника, розказувала трошки про свій творчий шлях, а взагалі про весь свій творчий шлях я розкажу трошки згодом. Я вже планую зйомки відео на цю тему і думаю, вам зайде. Воно буде не в цьому списку відтворення, воно буде трошки окремо, тому що це не про книги, це про мене як творчу особистість. І я думаю, вам також це зайде в якості ознайомлення. Суто в якості ознайомлення. Тож, якось так. Бажаєте підтримати? У мене є баночка, бажаєте просто підняти мені настрій, задонатити на З С У і до зустрічі! До нових зустрічей, до нових відео. Па-па!